1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Пропоную до вашої уваги консультацію «Як говорити з дитиною про ВІЛ-СНІД. Важливі моменти». Діти часто цікавляться темами, пов'язаними із здоров'ям та життям, ставлять багато запитань. Деякі з них можуть здатися батькам надто дорослими і не завжди легко одразу знайти правильну відповідь. Розмова на тему хвороби ВІЛ з дитиною може бути складною, але якщо ви не почнете обговорення вчасно, це зробить хтось інший, і не факт, що найкраще. Поки батьки вагаються, діти дивляться телевізор, отримують інформацію з інтернету та від друзів, і вона не завжди правильна та правдива. Запам'ятайте кілька простих правил для цієї розмови. Говоріть правду, адже діти чудово відчувають, коли їм брешуть, і ви втратите довіру до себе. Називайте речі своїми іменами. Утримувайтесь від менторського тону, повчань та залякувань. Якщо ВІЛ визначили у члена родини, то спершу треба визначити, чи готова дитина до такої розмови. Якщо ви вважаєте, що вона вже достатньо зріла, поясніть, що наступну інформацію не варто розголошувати. Маленьких дітей варто поступово ознайомлювати з темою захворювань, включно з ВІЛ-СНІДом. Інформацію краще подавати простою мовою. Поясніть, що для боротьби з вірусом, маленькою клітинкою, яку не можна побачити, потрібно регулярно відвідувати лікаря та постійно приймати ліки. Поясніть дитині, що відвідувати садок та школу і грати з хворими на ВІЛ дітьми безпечно, головне – уникати бійок. Нагадайте, що не варто торкатися рани чи крові іншої людини. Пам'ятайте, доки дитина маленька, вона насамперед звертається за інформацією до батьків. Ви не здатні передбачити, як дитина відреагує на цю новину. Вона може відчути страх або гнів. Діти схильні боятися, що батьки помруть, що друзі віддаляться, якщо дізнаються про цю хворобу. Розглянемо наступну ситуацію, якщо ВІЛ-інфекцію виявлено у дитини. Повідомити дитині про її ВІЛ-статус – це складне, але необхідне рішення. І тут важливо бути готовими до різних реакцій. Деякі батьки вважають за краще приховувати правду, щоб дитина дізналась про це пізніше.
Але якщо інформація дійде до неї від сторонніх людей та ще й у спотвореному вигляді, це може зруйнувати довіру. Коли і як повідомити дитині про її статус, батьки мають вирішити самостійно, враховуючи вік, рівень розвитку дитини та атмосферу в родині. Не лякайте дитину, не подавайте хворобу як смертельну. Поясніть, що ВІЛ – це дійсно складне і серйозне захворювання, але при регулярному прийманні ліків воно не впливатиме на якість життя. Будьте готові повернутися згодом іще до цієї теми. Більшість дітей може засвоїти лише частину інформації за одну розмову, тому згодом потрібно говорити знову. Навіть якщо в вашій родині та оточенні немає ВІЛ-інфіцированих, важливо обговорити цю тему. Така розмова стане основою для формування відповідальної поведінки, а це допоможе захистити дитину в майбутньому, зберегти її здоров'я. Деякі батьки вважають, що ВІЛ-СНІД стосується лише певних груп ризику. Не дозволяйте стереотипам поставити під загрозу життя своєї дитини. Розкажіть, як передається ВІЛ та як захиститися від нього. Відповідайте на запитання дитини завжди чесно, адаптуючи інформацію відповідно до її віку. Приводом до такої розмови може стати дата 1 грудня. В цей день відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей день встановлений з метою підвищення обізнаності про епідемію СНІДа, а також в пам'ять жертв цієї хвороби. По всьому світу в цей день проводяться діагностичні та просвітницькі заходи. Символом цього дня є червона стрічка. Що ж таке червона стрічка? Це символ свідомого ставлення людей до проблеми СНІДу. Це символ солідарності з тим, хто зіткнувся з цією проблемою особисто, а також це символ надії. Бажаю всім сім'ям щастя та здоров'я!